У Запорізькій обласній державній адміністрації за участю керівництва Запорізької облдержадміністрації, Запорізької обласної ради, Запорізької міськради, Головного управління ДФС у Запорізькій області, представників бізнесу, громадськості і засобів масової інформації відбулися урочистості, присвячені Дню підприємця. Відкриваючи захід, заступник голови, керівник апарату Запорізької облдержадміністрації Леонід Березинський привітав усіх підприємців Запорізького краю з їхнім професійним святом.
Каждый из вас является той частичкой двигателя, который держит Запорожскую область. Каждый из вас. Каждый из вас является налогоплательщиком, каждый из вас является работодателем. И это очень важно. Я как представитель облгосадминистрации по вертикали президентской хочу сказать вам спасибо. Спасибо не только за то, что вы ведете свою деятельность в это непростое время, и экономическое, и, скажем, и политическое.
Понад 4 мільярди гривень до бюджетів усіх рівнів. З таким внеском представники запорізького підприємництва відзначають своє професійне свято. На цьому наголосив начальник головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Кавилін.
Це свято в нашій країні святкується вже на протязі 17 років. Але я впевнений, що цей рік він особливий. Ми стоїмо з вами на порозі реформування. По-перше, це стосується реформування податкової системи. Яка вона буде, ми це побачимо найближчим часом. Але я дуже хочу, я вірю в це, що вона буде побудована на принципах рівності, передбачуваності, партнерських відносин між бізнесом та фіскальною службою. І я, як голова фіскальної служби Запорізької області, зроблю все, що від мене залежить, щоб діалог з бізнесом був конструктивний, прямий, партнерський. Сьогодні завдяки підприємцям виконуються всі завдання, які доводять Міністерство фінансів, фіскальна служба, всі планові завдання місцевого самоуправління. Шановні підприємці, я бажаю вам міцного здоров'я, наснаги і того, без чого я розумію, що жити неможливо, це віри. Віри в те, що ми тільки разом зможемо перемогти всі незручності, які стоять на нашому спільному шляху. Дякую ще раз вас всіх зі святом.
За сумлінне виконання податкових зобов'язань перед державою, високу податкову культуру і зміцнення позитивного іміджу українського підприємництва Олексій Кавилін нагородив подяками Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області підприємців фізичних осіб Григорія Бондаренка, Юлія Ковальова, Романа Одут, а також керівників запорізьких підприємств Сергія Мороза і Юрія Єфанова. Під час заходу відзнаки, подяки та почесні грамоти запорізькі підприємці отримали від керівників області, міста та громадських організацій.
Наприкінці урочистостей представники бізнесу висловили свої думки щодо подальшого розвитку запорізького підприємництва, взаємодії із органами виконавчої влади, налаштованість до реформ, у тому числі у податковій системі, та привітали своїх колег із Днем підприємця.
Те налоги, которые мы платим, вернее, как я плачу, как предприниматель, я понимаю, и у меня нет доли сомнений, что это действительно налоги на необходимость, которую я обязан это сделать. Все предприниматели, которые уже достигли каких-то высот, которые начинающие, должны непосредственно любить свою работу, любить свою профессию, и будет все хорошо. Хочу сказать еще, поздравить всех своих друзей, друзей-предпринимателей, коллег с праздником, с большим. Пожелать всем счастья, здоровья, мирного неба, солнечного неба, да, и родной земли под ногами. С праздником всех!